Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні в нас двадцять восьме лютого, п'ятниця, останній день зими. Завтра вже приходить весна. сім п'ятдесят п'ять ранку. Я вже реально сижу в машині хвилин п'ять на уклончику і на вісім три вісім. І поки нічого немає. Був е, по вісім три вісім, е, три кілометри подачі, але коф один і вісім на Якова Гальчевського за двісті з чимось гривень. О, дає щось Дмитра Майбороди, кафе Тарамара, Келецька шістдесят один, вісімдесят за два і сім. вісім три вісім, пацки. Вот, так то починаємо нашу працю. Подивимося, що. Ну, я думаю, вечір то по-любому буде класний. А там буде видно. Машинку зняли з зарядки. А як буде день, то буде видно. А поки можна подаватися до клієнта.
Знаєте, що я замітив? Тільки що віз пасажира, він теж говорить: слухайте, щось вже вісім десять, а немає е- машин. Ну, реально дуже мало. Тобто, обично це ж будній день, тобто вже пробки в такий час. А це реально пробок немає взагалі. Хоча п'ятниця, непонятно. Чому так, але поки їздити хорошо. Ну, я думаю, вечір, то друга половина дня, то точно буде треш. Але зараз якось неактивні. Може, якраз всі бо сьогодні собираються рано, нікуди не спішати, всі в другій половині дня на виїзд із Вінниці. Подивимося, поки що, я вам скажу, активності в таксі немає. Тобто три закази вон на вісім три вісім. І все, я стою на магнітиках, цепочках. І поки нічого. Ладно, будемо працювати. Подивимося, що воно сьогодні буде. О, п'ять вісім три вісім. І що в ітогі шістсот річчя на Хмельницьке шістсот дев'яносто три беремо. Бачите, уклончик даже поки не вистрілює реально. Странно. Так, а що це у нас? А, автомийка, все. Уклончик нас реально не вистрілює. Вже причому другий заказ по вісім три вісім, але це буде по суті зараз десять хвилин, хай ви п'ятнадцять, і зараз поки довезу клієнт двадцять п'ять хвилин. сто шістдесят гривень грязними, сто шістдесят одна. <clears throat> Ну, такое. Коротше, пацки, щоб ви розуміли, уклон реально так і мовчить. Він мені нічого не давав, стільки я стояв. І виходить, а вісім три вісім? Іди, іди, іди. А вісім три вісім реально вистрелював і дав мені навіть з юності п'ять на гонти, отут біля де українські товари магазин, за сто шістдесят гривень. шість і сім кілометрів.
І, естественно, я зразу взяв, бо я стояв там прямо на Юності. <clears throat> Подача була щось триста чи чотириста метрів. І зараз мені дає, ну, півтора кілометра подача з Нечуя Левицького на центр зору за сто сорок гривень. Тоже вісім три вісім. І я поки, чесно... Ну, мені, в принципі, паралельно хто <laughs> дає. То есть, хто дає, то і, то і будемо возити. Якщо хороший тариф і все нормально, то чого би і ні. Але прикол з уклоном, не можу поняти, що таке. І в ефірі вісім три вісім реально заходиш, типу, є замовлення, а на цьому, на уклоні навіть не калатає. Там за все время, поки я їхав сюди на Київську, один раз щось там калатнув, коротше. І я заходив, провіряв, а в ефірі заказів немає. Понятно, що потім я думаю, що воно ближче до вечора або ввечері вирівняється, але пишіть, як у кого, чи це може у мене так, чи реально це зараз така на уклоні праця. Хто працює, пишіть. Ну що, друзі, стоїмо ми на Кореї в такій локації. Е, ждемо Вітька. Е, двадцять два кілометри ми проїхали. Е, що у нас так? вісім три вісім. п'ятсот гривень грязними, шістдесят комісія. Це що, чотириста сорок гривень получається уклон. Ой, кажу уклон, вісім три вісім. І зараз подивимося, що уклончик. Уклончик там вроді вообще один заказик чи що. Щас. Да, шістдесят гривень чистими. п'ятсот двадцять гривень. Можна сказати, за дві години праці. Зараз стою я тут, чекаю, Вітя має приїхати з людиною, там ліф бере в оренду. А ви, друзі, пишіть, кому надо електричка в оренду. То є ліф, і там вроді ще Зоя є. В общем, звертайтеся, якщо щось, щось, щось будемо думати, скажімо так. Ну, робота, я вам скажу чесно, я розстроєн поки уклоном, тому що її просто немає. вісім три вісім стріляє і стріляє доволі непогано. Я виставив подачу нуль сім і нормально воно мені стріляло. Ну, я думаю, що все одно сьогодні, я ж говорю, що ввечері должен бути толк по уклону, або, скажімо, після п'ятої години десь. Ну, поки його просто немає. Я поки вийшов з ефіру, виключив. Так, то ждемо Вітька, потім вийдемо працювати, включимося.
Коротше, друзі, е, от тоді, як я стояв, ждав Вітю, і так і я не попав е, додому, тому що... Ой, кажу додому, не попав до праці, тому що були ще справи, потім я поїхав, мені ще в Стрижавку треба було. І це я в п'ять часов, да, десь в п'ять, в п'ять, п'ять нуль, в п'ять десять, коротше, плюс-мінус розпочав працю. Це от мій третій заказ, от беру. Я вже на місці. О, клієнт вже є, потім включусь. Коротше, друзі, е- пробіг в мене вісімдесят п'ять кілометрів, це зараз. Ну, я зараз беру тут з Максимовича заказ, везу на шістсот річчя. І може ще якийсь один зроблю додому, тому що вже дружина чекає. Не буду сьогодні довше я працювати. Коротше, пробіг вісімдесят п'ять це в мене зараз, і каса в мене е, тисячу рівно двісті, шістсот Б, ну, з вирахуванням комісії по вісім три вісім і так же само по уклону. Ну, по уклону зараз буде плюс, от везу мінімалочку ще за во-, за вісімдесят гривень. Е, але в мене, то есть, бо я спочатку думаю, блін, щось каса взагалі маленька для такого пробігу вісімдесят п'ять. Але щоб ви розуміли, це на цьому пробігу я їздив в Стрижавку, там забрав дочу і привіз її в Вінницю. Тобто я без заказу поїхав туди і назад так же само. Тобто ще мінус якихось двадцять-двадцять п'ять кілометрів. Ну да, бо я подавався по суті з дому, то навіть тридцять всі добрих. Тобто, в принципі, непогано сьогодні вийшло, тому що, ну, каса тисяча двісті з таким пробігом, я вважаю, що це непогано. Ну, зараз я ж говорю, що може один-два закази візьму і все. Тобто, сьогодні немає як довше працювати. Думаю, що завтра, можливо, і будемо довше. А сьогодні поки місь так. Так то приїхав я вже на Общаковську баньку, от вже мене пасажири чекають. От. Ну, по сьогоднішньому дню ви все зрозуміли, відео буде два дня, мабуть, клас. Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас перше березня. Вітаю всіх з першим днем весни. Звісно, погода не зовсім весняна. Погода, чесно, ужасніша, тому що якби воно ще був цей сніг, скажімо, лежав, то одне. А коли воно все це тако, блін, капає, ліпили діти снігову бабу, а вона, блін, чорна вмісто білого.
Реально таку погоду ненавижу. Так, на годиннику у нас чотирнадцять п'ятдесят. І це я, щоб ви розуміли, тільки виїжджаю. Включив ефір і обалдел. Уклон мовчить, вісім три вісім теж нуль заказів в ефірі. Странно. Хоча рано я щось проснувся, ми проснулися. Е, сижу, жінка каже, що типу, я та зайду в ефір, <laughs> подивлюся, типу, зайшов, були якісь закази, кажу, ладно, пізніше вийду. І я обалдевший. Надо було, наверное, тоді виїжджати. Ще, кстати, треба позвонити до Віті, чи він виїжджав, чи ні. Працював, чи ні. Ну, печалька, реально печалька. То есть, так, збиваємо кілометраж. Вчора ми, вчорашній кілометраж дев'яносто вісім кілометрів получився. Так. І що? І в нас є в агрономічне, поїдемо. А давайте ску... А, забрали, блін, за двісті шістдесят десять кілометрів і один кілометр подача. Можна було їхати, але таке. Оце, оце другий от заказ бачу появився. Тобто реально странно, но заказів немає. Хоча, я думаю, що сьогодні должні ж їздити, да, десь по закладах, відпочивати. Уклончик, це що, дає мені Ляля Ратушна сімдесят сім, Келіська сто тридцять шість, дев'яносто. Їдемо. Так, Ангеліна. Веземо Ангеліну. Так. А як у вас робота, друзі? Хто там працює, хто в суботу до трьох часов дня, хто працював з утра, яка каса? Аж цікаво реально. Чи багато я пропустив, чи ні? Тому що, що я хочу сказати, що вчора я, о, я не пам'ятаю, ну десь, коротше, я, мабуть, около одинадцяти попав додому. Но я вам скажу, що я був чуть розстроєний, тому що ту п'ятницю ефір прямо не затихав, і то есть, я включав даже оцей ланцюжок по е, цьому, по вишенці, і він реально, блін, постійно, то есть я реально не відпочивав, постійно була робота. А вчора уклон бувало таке, що взагалі в ефірі жодного заказу, там по вісім три вісім пару заказів, потім щось стрельнув уклон, і то він не стріляв по цьому ланцюжку, там два і сім, два і шість кілометра, блін, півтори подачі за сімдесят гривень мінімалки такі. Ти стоїш, думаєш, та ну реально бред. Я не знаю, чесно, я вчора був дуже розстроєний.
Болт я, я, чесно говоря, даже з болтом працювати зараз не хочу. Я, наверное, що в мене може бути так рейтинг впав, типу, бо там в мене вже двадцять відсотків чи дев'ятнадцять відсотків. Е, ну, багато відміняв заказів. І воно почало давати вже такий бред реально, що ти просто дивишся і думаєш, та ну його нафіг, мені проще його взагалі удалити, блядь, і навіть не думати про нього реально. Тобто уклон поки, ну, реально, щоб ви порозуміли, от то, що мені просто приходить, то вісім три вісім краще. Ну, то есть це я вам говорю свої виводи. Понятно, може, у кого там рейтинг лучше дев'яносто відсотків процент прийнятих, все, то може вам там щось поярче приходить, не буду спорити, не знаю. Але то, що в мене, то я вам говорю, це бредятина повніша. Добре, друзі, будемо пробувати працювати, подивимося, що сьогодні буде. Я завжди, я вже не хочу зарікатися, <laughs> стільки я буду працювати, тому що вічно потім все виходить наоборот. Стільки буду, стільки буде. По-любому, я думаю, що включуся. Ну, не думаю, а по-любому включуся, навіть якщо я там, допустим, прекращу, прекращу до сьогодні, сьогодні вже працю, то я вам скажу, що вийшло, і це буде от за два дня в одному, два дня буде в одному від, відосику. От, так то буде якось так. Все, тоді на включимося. Короче, друзі, стоїмо ми в районі двадцять п'ятої школи. чотири години і п'ятнадцять хвилин праця в нас. Ну, пропрацював я скільки вже. По касі, по вісім три вісім я взагалі ні одного заказу не зробив. Все по уклончику. Реально робив подачі і в три кілометри, тому що місто пусте, в принципі, то бистро, ну, якщо там кофе якесь було, ще щось, то подавався так. По касі в мене дев'ятсот гривень, дев'ятсот десять. От. Зараз що то опять затишье. Ждемо щось, якщо щось буде, то... Ну, в будь-якому случае ще працюю. Час поки собі не ставив ніякий, скільки що як. Поки працюємо, буде видно. А ви пишіть. Чим займаєтесь в таке время? Їдете додому віддихати сім годин після сьомої, чи працюєте, ждете, що ще по фільтрах, ще подачі більше робите виходний. Що в кого як. Тобто ще вийду, я думаю, ну в кінці по-любому я ще один разок вийду, скажу, зробимо підсумок, що вийшло. І якраз вийде цей відосик, такий там на двадцять з чимось хвилинок, це два дні праці. Реально незрозуміла п'ятниця. Та й поки і субота, в принципі, щоб сказати, що вона сильно... Ну, в принципі, плюс-мінус по суботі ще більш-менш там двісті з чимось гривень виходить година, то Ще що то понятно. Але побачимо, ну зараз от я вже реально хвилин двадцять просто тут стою і за цього я включився. То есть локація хороша і уклончик що-то дает. Що дает? Так, Андрія Первозванного на Одеську Зарванці. Ну, беремо. Так, все, друзі, я подаюсь, ще включимося. Ну що, друзі, закінчив я свою роботу, під'їхав вже на зарядку додому на годиннику двадцять три п'ятдесят вісім. Ой, п'ятдесят. Е, каса у мене вийшла сьогодні дві тисячі триста тридцять. І це в основному, щоб ви розуміли, ця каса, вона вже була вся, е, ну от вечірній час, тому що до восьми, чи, ну я там говорив, от тоді, коли я знімав відос, тільки там було чи дев'ятсот гривень, чи що виходить. І воно так ще довго реально було, десь до дев'ятої. Після дев'ятої то все остальне виходить. От. Ну, в принципі, непогано. Можна було ще пару заказів зробити, але чесно, я... Хтось їздить, нарушає там десь в дванадцять десять, дванадцять п'ятнадцять ночі. Пишіть, і чи зупиняли, що говорили. Я, чесно, навіть не провіряв. Так то всім е- гарного вечора, дня, кому як, кому, коли хто дивиться. Не забувайте, друзі, підписуйтесь на каналчик, ставте лайк і пишіть коменти. Все, на, до зустрічі. Десь на днях, може, щось заснімемо.